Одним із наслідків цього удару є те, що пошкоджена лінія електропередач, ви можете побачити, вона просто порвана і лежить на землі. Наскільки це можливо, убезпечили людей від наступання на неї. Окрім лінії електропередач, постраждала також, ось дивіться, позаду мене ялинка. Фактично Росія вдарила по символу Нового року, і це все напередодні, власне, Різдва і Нового року. Загалом, за інформацією Криворізької районної військової адміністрації, пошкоджено п'ять багатоповерхових будинків, приватний будинок, адмінбудівля, місцевий заклад культури, гаражі. На такий погляд побіжний, ми, перебуваючи тут, бачимо, що все-таки, можливо, постраждало більше будинків, але це інформація офіційна станом на сьому тридцять, а зараз уже близько десятої, тому, е, імовірно, ця інформація буде оновлюватися і доповнюватися. Роботи з ліквідації наслідків цієї російської шахедної атаки тривають. І знову зрозуміло, що Росія воює з мирним населенням в Україні, тому що безпосередньо удар по житловій забудові, тут лише живуть люди, які, власне, і найбільше постраждали, але не втрачають віри в Україну і продовжують боротися.